Всім привіт! Сьогодні будемо стригти подовжений кроп з елементом Taper Fade. Будемо стригти Арсенія. Зараз ви бачите, який він до мене прийшов. Буду стригти його перший раз. Перше, з чого починаю, це змочую волосся і розділяю по природньому зростанню. Дану зачіску я починаю стригти з верхніх зон, це тім'яна, зона чуба та зона маківки. По суті, я зараз буду простригати основу, шапку і все буду підганяти під цю шапку. Наші бокові зони та потилицю. Задаю центральне письмо, яке буде служити мені основою для всієї зачіски, моєго контролю. Починаю я йти з чуба до маківки. Зробив такий центральний коридор, далі розходжусь в праву та ліву сторону. Волосся у нас кучеряве, простригаю я косим зрізом. Це одразу нам допомагає задати потрібну довжину та зробити текстуру. Підходячи до останнього коридору зліва або справа, зверніть увагу, як я тримаю пальці. Я вже підійшов до зони округлення, тому я простригаю по проекції голови. Тепер, орієнтуючись на контроль по центру, я простригаю все з правої сторони. Тепер простригаємо чуб, відтягую волосся і трохи підкручую пальці, для того, щоб було зручно простригати. Починаю з центра і потім розходжусь то в праву сторону, то в ліву. Стрижемо зону маківки. У мене контроль, яку я задав, коли простригав тім'яну зону, і тепер мені потрібно повторити проекцію голови. Знову ж таки, починаю з центру, орієнтуючись на контроль, йду то в ліву сторону, то вправо. Тепер будемо простригати скроні та потилицю. Для цього мені потрібно забрати контрольну довжину зверху і перенести на бокові зони. Будемо стригти ось таким способом. Будемо стригти діагоналями, в нас буде градація. Починаємо за вуха, тому що в нас волосся буде направлятися вперед до обличчя. Є контроль зверху і простригаємо, створюємо градацію. Ближче до вуха я можу не простригати, тому що в мене там буде окантовка, я буду її робити тримером. Якщо говорити про технічні деталі, то наступна прядь йде до попередньої. І так простригаємо всю площину на скронях.
Тепер ми будемо робити перевірку, розчісуємо волосся вперед, простригали ми все діагонально, перевіряємо себе горизонтально. Тепер нам потрібно перенести контроль зі скроні, виділяємо вертикальне пасмо і простригаємо, переносимо довжину на потилицю. Тепер, коли в нас є контрольна довжина, ми переходимо на горизонтальне діагональне пасмо і починаємо від скрони йти до середини потилиці. Починаємо знизу і йдемо вгору до маківки. Піднімаючись вище оксипітальної кісті, я розчісую волосся з гори вниз. Це робиться для того, щоб накопичити більше довжини зверху. Тепер приступаємо до укладки, наношу сольовий спрей, беру дифузор і будемо робити природню текстуру. Також один із важливих моментів: у нас маківка подвійна. І для того, щоб маківка гарно лягала, нам потрібно більше довжини, ніж коли вона одна.
Тепер приступаємо до оформлення краєвої лінії на скронях та потилиці. На скронях в нас буде taper fade, але спочатку ми задаємо лінію нуля, наш гайд, і будемо оформляти краєву за вухом. Для цього ми спочатку беремо гребінь, відтягуємо його на себе і забираємо зайву довжину тримером. Це дасть нам змогу легше зробити контур та вписати вже довжину, в яку ми створили. Зверніть увагу, як я виставляю гребінь. Я чітко повторюю краєву лінію. Це дуже важливо для того, щоб не забрати зайву довжину. Зайве волосся забрав, тепер формую контур. За вухом ближче до потилиці я малюю пряму лінію. За вухом ближче до обличчя я малюю півкруг. Тепер будемо робити тейпер. Не дивлячись на те, що в нас волосся подовжене, в нас все простригалось на ножицях, ми все одно використовуємо той же самий метод, метод трьох пальців. Детальніше ви зможете знайти в моєму інстаграмі або на ютубі. Я часто про це розповідаю. Якщо коротко, що я зараз роблю? Перше кільце, перший палець. Я працюю відкритим ножем і далі все розмиваю до верхнього кордону. Тобто просто закриваю ніж. Працюємо на фліках, щоб було простіше з'єднати всі довжини. Друге кільце, насадка 3 мм, відкритий ніж. Знову ж, всі кільця будуємо однакової ширини. За орієнтир беремо довжину з палець. Зробили кордон тройкою відкритою, тепер переходимо до тройки закритою і все розмиваємо до верхнього кордону другого кільця. Якщо не вбирається кордон між першим та другим кільцем, а це відкритий ніж без насадки, то беремо 1,5 мм і, регулюючи ніж, вбираємо. Третє кільце, насадки 6 мм на відкритому ножі. Потім одразу закриваємо і потім переходимо до насадки 4,5 мм. Знову відкритий або закритий ніж. Знову в нас залишився кордон між другим та третім кільцем, це 3 мм відкритий ніж. Беремо тройку і, регулюючи положення ножа, вбираємо цю лінію. І якщо потрібно, повертаємося до 1,5 мм для того, щоб зробити більше білого кольору. І в нас залишилась остання лінія, це кордон від третього кільця. По суті, ми об'єднуємо довжину, прострижену машинкою, з довжиною, простриженою на ножицях. Використовуючи гребінь та філіровочні ножиці, поступово розбиваємо цю лінію.
Тепер беремо прямі ножиці і все стушуємо, добиваємося плавності. Також використовуємо врізання прямими ножицями для того, щоб розбити густі пучки. І потім ми можемо переходити до тушовки, якщо потрібно, довжини, яка вже виходить за кордони переходу. І тепер робимо те, що зробить перехід максимально виграшним. Це окантовка ближче до обличчя. Відбив контроль і тепер малюю півкруг, ідучи до цієї контролі. Дублюю свої дії на лівій скроні. Тепер оформляємо краєву на потилиці. Я вирішив тут не робити taper fade, а вирішив зробити V-образну окантовку. Для цього я спочатку прочесав волосся і подивився, де більш густо росте волосся, де менш густо. І от на стикі між де густо росте волосся і де менш густо, я почав робити цю окантовку. Ось цей хвіст по центру я вирішив зафейдити, зробити невеликий перехід. Взяв тройку, на відкритому ножі вписую до кордонів справа і зліва. Далі закритий ніж і потім без насадки відкритий закритий ніж. Тушовка об'єднує довжини прострижені машинкою і ножиць. Саме головне, тепер фінішне допрацювання. Ми будемо створювати текстуру та проріжати волосся для того, щоб воно легко лягало. Використовую ось такі ножиці для слайсингу.
І буду використовувати абсолютно різні методи текстурування. Десь я використовую pointing, десь я використовую slicing, а десь ось таку точечне дроблення. Маємо ось такий результат. В знак подяки, якщо було цікаво, корисно, ставте подобайки, пишіть коментарі, як вам новий образ Арсенія. До зустрічі в нових відеоуроках.